Ну і як тепер дочекатися наступної серії? Джедаї-маніпулятори, несподівана поява знайомих облич та крутий кліфгенґер. Чи буде у фанатів цього тижня палати так же, як минулого? Безсумнівно. Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд четвертого епізоду шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку в соцмережах та підтримуйте на Buy Me a Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. В новій серії автори повертають нас із минулого у теперішнє до розслідування злочинів Мей. Цікаво було спостерігати, як джедаї все ще не вірять, що дівчину міг тренувати адепт темної сторони. Їм буквально в голову не приходить, що її учитель не джедай. А ще джедаїв дуже хвилює їхня репутація, і мені подобається цей вайб політичних інтриг приквелів. І так, це Кіа-Ді-Мунді, від появи якого знову запалало у багатьох. Адже за старим каноном він ще навіть не народився. І саме він заперечував можливість повернення ситів в епізоді «Прихована загроза».
Impossible. The Sith have been extinct for a millennium.
Більше того, одна зі співавторок сценарію в Twitter зазначила, що вони початково хотіли втулити туди Йоду, але це було неможливо технічно. Читайте, не було бюджету на нього. Тож очевидно, що Дісней вчергове плюнув душу фанатам і розтоптав канон. Як не важко здогадатися, я з цим не згодна. І ось чому. По-перше, Кіа-Ді-Мунді не бере участі в операції на Кофарі, а чим там все закінчиться, ми ще не знаємо. Не вірю, що загинуть всі джедаї, так, я оптимістка. Але не факт, що вони вірно оцінять свого супротивника як сита. Якщо це взагалі сит, ми ж цього теж ще достеменно не знаємо. Згадаємо, що Рада джедаїв далеко не одразу повірила Квайгону, що той зіткнувся з ситом на Татуїні. Бідоласі довелося загинути від меча Дарта Мола, щоб джедаї визнали це. По-друге, чи не він також стверджував в епізоді «Атака клонів», що граф Дуку не вбивця, а просто політичний ідеаліст? По-третє, джедаї вже як мінімум раз приховували існування важливого ворога. І це були безіменні з книг про Високу Республіку. Йода і компанія просто вирішили нікого не хвилювати і не розповідати іншим джедаям про таку дрібничку, як істоту, здатну знищувати чутливих до сили осіб. І подивіться на цей обмін поглядами. Хіба не підозріло? Як на мене, то дуже. Я розумію, що в свідомості багатьох джедаї – це просто ідеал ідеалів, непогрішимі істоти, що ніколи не брешуть.
So what I told you was true, from a certain point of view.
A certain point of view.
Але це не так. Вони помилялися і не раз, що й призвело до їхнього падіння. Да в них перед носом ходив лорд Ситів, а вони до останнього нічого не відчували. В тому числі і Йода. А коли почали здогадуватися, то також вирішили не виносити це на загал.
If informed the Senate is, multiply our adversaries will.
Тож, вибачте, але я вчергове не відчуваю жодної наруги над каноном. Зате я усвідомила, який же Сол маніпулятор. Він до кожного знайшов підхід, щоб отримати бажане. Він вмовив Вернесту відправити його на місію, аргументуючи це необхідністю затримати Мей живою, щоб дістатися до її майстра. Він же натиснув на Ошу, розповівши, що в Мей ще залишилось світло. Десь ми це вже чули, і не раз. Також можна пригадати, як минулої серії Сол рекламував орден джедаїв Оші, розповідаючи про тисячі чутливих до сили дітей в ордені, що для дівчинки було дуже привабливим. І хоч мені подобається Сол, але це була не зовсім чесна гра. Вернестра ж навпаки в моїх очах трохи реабілітувалася, бо було очевидно, наскільки її шокувала новина, що Мей залишила на Брендоку, а не спробувала врятувати. А ще вона достатньо відкрита силі, щоб відчути більший масштаб подій та більшу загрозу, аніж просто серійне вбивство джедаїв через помсту. І очевидно, що вона задається тепер тим самим питанням, що й ми. Що ж сталося насправді шістнадцять років назад на Брендоку? Мені подобається динаміка між Ошею та Джекі. Вони могли б стати чудовими подругами, але відчувається чітке розшарування між членами ордену джедаїв та цивільними. Це як два різні світи, які іноді перетинаються, але не мають права на якісь довготривалі зв'язки по типу дружби. Йорд продовжує бути хлопчиком для насмішок, хоча час від часу з його уст лунають цілком розумні думки. Але все губиться за пихатістю та зарозумілістю. Йорд, що з нього візьмеш? Симпатяга Базіл виявився всього лише розумним гончаком, принаймні поки. І не можу сказати, що мені це сильно сподобалось. В мене немає перед цією расою з розширеного всесвіту жодних сентиментів, і відмінності в зовнішності з оригіналом мене теж не хвилює, але це було якось принизливо. Та й ставлення джедаїв до нього було таке собі, як до хутряного дроїда. В цілому епізод є переважно розмовним та оманливо спокійним. Напад летючої гусені на джедаїв не рахуємо. Але ще до дахозносного фіналу відбулася значна зміна. Мей переосмислила свою мету. Сенс помсти зник, адже Оша виявилася живою. І ненависть до джедаїв переміг страх перед учителем, бо дівчина усвідомила, що скоріше за все той її вб'є. І страх перед ним змусив Мей прагнути захисту джедаїв. Звичайно ж, все вказує на те, що саме Каймір і є цим адептом темної сторони. Саме тому я в це не вірю. Чи не хочу вірити. Це було б занадто просто, бо підозри пали на нього ще в другій серії. Ну що це за таємниця така, якщо її можна розкусити за п'ять хвилин?
І не впевнена, як я буду реагувати, якщо це дійсно буде він. Шкода, що Келнаку вбили поза кадром. Не на такий кінець заслуговує цей герой. Тим більше, що Гедланд весь час таскала його з собою на всі заходи, хизуючись вукі джедаєм. Я пам'ятаю, що Келнака має з'явитися у флешбеках і що там намічається його сутичка з Торбіном, але все-таки це доволі безславний кінець для джедая. Сподіваюся, флешбеки з Брендока хоч якось це компенсують. Але що за фінал? Такого саспенсу я вже давно не відчувала в «Зоряних війнах». Це було дійсно кріпово і підступно, бо тепер продовження треба чекати цілий тиждень. Чи переживуть поєдинок з Темним Лордом всі джедаї? Звичайно, що ні. І щось мені вказує, що Сол повторить долю Квайгона. Бо недаремно ж він щось пообіцяв розповісти Оші після їхньої місії. Прямо як Нед Старк обіцяв розповісти про його походження Джону Сноу. Всі ми знаємо, чим це закінчилося. До речі, ми вже подивилися половину сезону. І скажу я вам, пролетіла вона якось дуже швидко. Поки серіал мені подобається. Так, він міг бути кращим. І він точно не дотягує до Андора в моїх очах. Не знаю, з якого переляку хтось вирішив їх порівнювати в своїх оглядах. Це сценарна різна ліга. Але, як на мене, то він жодним чином не поступається Мандалорцю і уж точно краще Боби та Кенобі. А як вам серія? Раді були побачити Кі-Аді-Мунді, чи вважаєте його появу недоречною? І як ви думаєте, чи всі переживуть наступний епізод? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!